Агресію та всю масштабність збройного конфлікту на українських територіях сповна відчули саме тут, за сотні кілометрів від лінії вогню. Нині на Житомирському бронетанковому заводі роботи побільшало. До життя, а точніше бойового стану, повертають пошкоджену техніку.
Так, дійсно, люди почали працювати 2-3 зміни. Навантаження великі пішли для людей, тому що розборка машин пішла і кількість двигунів для ремонту збільшилася.
На бойові машини ставлять дизельні двигуни, на танках модернізовують броню і ставлять акумулятивний і динамічний захист. В цілому ж і Міністерство оборони, і Укроборонпром на професіоналів Житомирського бронетанкового заводу покладають великі надії.
Рядовий завод, але на сьогоднішній день, відповідно до тих задач, які стоять, загружений практично більше ніж на 100%. Працює в 2-3 зміни, в суботу, неділю. Всю ту техніку і державне оборонне замовлення, яке повинно, воно ним виконується.
Тим часом міністр оборони Валерій Гелетей оглянув усі етапи ремонту військової техніки, побував у цехах і докладно розповідав журналістам, чому така увага нині саме до ремонту військової техніки.
Разом з цією армією народжується і весь потенціал, піднімається вся бойова техніка, піднімається обороноздатність нашої держави. І зрозуміло, що той бюджет, який виділений Верховною Радою, Кабінетом міністрів в цей непростий час, він досить великий. Але разом із тим можливості для закупівлі дорогої техніки, на превеликий жаль, немає. Тому що є вибір. Або Міністерство оборони відремонтує 10 танків, або купить один. Або Міністерство оборони відремонтує 10 одиниць будь-якого іншого обладнання, або купить один.
Військових і надалі забезпечуватимуть технікою, а ось цивільне населення головний військовий країни закликає не ставати жертвами інформаційної війни, не вірити чуткам та не піддаватися інформаційним провокаціям.